Це я включу. Напишемо page. По-англійськи. Сьогодні ми малюємо курчатку з плюшевої Gacha Resort. Ось так. Перебільшуємо, щоб було видно. Не треба. Тато, знаєш, ерунда, знаєш?
Знаю.
Скажи. Тік. Оцей бантик може бути. Що за колик? Малюємо такі кругленькі оченята. За таку крапочку. Ось так. Оченята і дві крапки. Тож курчатко Ал. Малюємо тулуб, потім пірячко. Ніжки. Ей, стоп, стоп, стоп!
Та я не лізу до того.
Стоп.
То навіть не чіпаю нічого.
Стоп, стоп. А це буде і лялечка. На зайчика буде вона.
Добре, знімай, знімай.
От то, що ми друкували, вона була мала жовте волосся чи коричневе. От то, що друкували третього травня.
Не знаю, знаєш.
Та трошки коричневе.
Угу.
А це і буде купальник. Ось так ніжки. Потім намалюємо травичку. Давай. Так, так, так. Відвеземо на лінію. Трава на лінію. Сонечко. Так, потім розмальовуємо.
Ти скажи слово тато, о, хто не хоче розмальовувати мусті. Скажи таке слово тато мені.
О, хто не хоче розмальовувати мусті?
А знаєш таке мусті, скажи. Мусті, скажи.
Ні, не знаю.
Мусті.
Як та вода?
Може, так буде трошки. Жовте так. Так, так. Ні, не хочу. Навіть буде трошки так коричневе волосся, не так буде вже. Хлібчик буде такий, а картинка буде і така. Потім розмальовуємо траву. Блін.
Нічого.
Та нічого.
Мене вже і так.
Та болить.
Ну,
О,
так. Де я? Знаєш,
Ага.
такий у нас малюнок.
Може, то сам без або, або, або ні.